Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо легкий низькокалорійний салатик, дуже смачний і, як завжди, легко і просто готується. Для приготування нам знадобиться пучок салату будь-якого, варена куряча грудка, консервована кукурудза, натертий твердий сир, помідор, в мене коктейльний, і для заправки сметана і гірчиця. Далі дуже легко готуємо соус. В мене сметана і я беру ось таку гірчицю. Додаю гірчицю в сметану і просто все перемішую. Смакота у нас вийшла і головне, дуже просто готується. Якщо поспішаєте і немає часу, обов'язково приготуйте цей салат і нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.